Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі малята. Малята, 21 лютого Міжнародний день рідної мови. Давайте послухаємо уважно невеличку розповідь про нашу рідну мову.
Міжнародний день рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки не лише відстоювали свободу рідної української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична і милозвучна мова гордо лунає з вуст мільйонів людей. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти і збагачувати материнське слово. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці, зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташки, і у траві комашки. Говорять наші квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Наша рідна українська мова – одна з найбагатших і наймелодійніших мов світу. Це мова великого народу, великої культури, нашої історії. Про українську мову можна говорити безкінечно. Шануйте і любіть рідну мову. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь. З гідністю і шаною ми маємо усвідомлювати велику вагу рідного слова й особисту відповідальність за нього перед минулим, сьогоденням і майбутнім.
Любимо ми мову нашу, вивчаємо, розвиваємо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови. Малята, ви були молодці, слухали уважно. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.